Здавна людина розглядає навколишнє середовище як джерело ресурсів, необхідних для задоволення своїх потреб. В результаті більшість їх повертається в природу у вигляді відходів. Особливо це актуально для міст, що утворюють багато промислових і побутових відходів. Ми вирішили запитати у жителів міста, чи вважають вони Полтаву екомістом. Скажіть, будь ласка, Полтава екологічно чисте місце?
Да, Полтава екологічно чисте місце.
Які ви заходи вживаєте у боротьбі з сміттям?
Використовую роздільне сортування сміття.
Полтава екологічно чисте місце?
Так.
Для вас Полтава екологічно чисте місце?
Так, я вважаю, що так.
Вважаєте, чи достатньо в місті сміттєвих контейнерів?
Гуляючи по місту, я помітив, що недостатньо сміття в контейнерах.
Чи дотримуються в Полтаві роздільного сортування сміття? Які заходи слід вжити для того, аби Полтава стала екологічно чистим місцем?
Мусорку надо еще мусорні баки чуть-чуть добавить.
От ідеш до, на роботу, з роботи, то прибирають і видно, що і організації, і все. А якщо де є, то це поодинокий фактор. Це вже залежить від виховання людини.
На місцевий пляж, то, знаєте, сміття, я б не сказав би, що прям було дуже багато, але якби його взагалі не було. Ну, пляж, пляж був засмічений, скажімо.
Які заходи слід вжити для того, аби Полтава стала насправді екологічно чистим місцем?
Добавити набагато більше сортувальних контейнерів, тому що їх в місті реально не вистачає. Зменшити, напевно, кількість самих звичайних сміттєвих баків і, ну, і додати якраз сортувальні. Тому
Якщо чесно, ні, але я хочу почати дотримувати, щоб наше місто стало ще чистіше.
Для вас Полтава екомісто? Чому?
Ви знаєте, я б вважав би Полтаву екомістом, але для мене це місто контрастів.
Берегти природу та навколишнє середовище – обов'язок кожного. Тож давайте будемо дотримуватись простих правил і перетворимо власне місто на екомісто.